14 минула в Україні, і нову годину розпочинаємо з випуску ТСН в об'єднаному марафоні. З вами канал 1+1. Росія почала ще активніше атакувати Бахмут, застосовує вагнерівців та повітряно-десантні війська. Про це йдеться в свіжому звіті розвідки Великої Британії. Особливо інтенсивного артилерійського обстрілу чужинців українська оборона зазнала упродовж останніх двох днів. Вагнерівці лізуть через центр міста, з неба окупанти гатять що з півдня, що з півночі флангу. А важкі бої справді тривають, ворог не припиняє атак, це підтверджують в Генштабі України. Бахмут обстрілюють понад 500 разів лише впродовж доби і просто рівняють його з землею. Втім, попри всі намагання ворога, українські воїни оборону тримають. А ще російські війська не змогли захопити Водяне, тому зосередили основний удар на Первомайському. Це села поблизу Донецька. Ворог усіма силами намагається відтіснити наші війська від міста і прорватися в напрямку Покровська. Як піхота тримає оборону в цьому районі і як їй допомагають наші танкісти, дивіться в сюжеті кореспондента ТСН Олександра Загородного.
Ви чуєте, як гуркоче фронт? Ви бачите, наші танки висуваються у бік нашого Донецька. Як би мені хотілося вам зараз сказати, що ось він, великий наступ розпочався. На жаль, це поки що позиційні бої поблизу Донецька.
Танки відстрілялися і одразу ж переїжджають у безпечне місце. Поступово фронт оживає. Росіяни починають стріляти з артилерії, танків.
Це що вже?
Це роздраконили ми їх. Ну, коли ми кудись попадаємо, вони дають відповідь.
Поки що українські танкісти тут під Донецьком воюють не на «Леопардах» чи «Челенджерах», на стареньких Т-64, але вже з новітніми технологіями. У навідника у руках ноутбук. Траєкторію кожного пострілу ретельно вираховують. Між позиціями дуже близько. Маленька помилка і снаряд може розірватися біля наших піхотинців. Поки що на цій ділянці фронту українські війська перейти у наступ не можуть. У противника забагато бронетехніки.
У них і Т-80, Т-90, Т-72, вони постійно теж виїжджають, постійно працюють. Ми їм не даємо прорвати нашу оборону, не даємо їм якби працювати по нашій піхоті, тому що у нас якби основна наша задача – це підтримка нашої піхоти.
І все-таки іноземні танки у цьому підрозділі є, щоправда, не німецькі, американські чи британські.
Ну розказуйте, де взяли танк?
Танк дістався нам ще в Херсоні, покинули Росія. Ми з ним воювали, Херсон відбивали.
Танкісти показують на своїх відеозаписах ворожу бронетехніку, яку вони підбили.
Т-90 це під.
Бійці знають, що ворог збирає на своїх складах та ремонтує старі танки. Знають, але не бояться. Кажуть, горять новітні Т-90, горітимуть і старі Т-62. Навіть ще краще.
115-й калібр, це є 125-й, а броня в них набагато гірша.
Нема такого остраху, що все-таки це ж все-таки танк, як не як.
Ні, немає. Для піхоти, да, він страшний, для нас ні.
Єдиний танк, який українським танкістам не вдалося підбити – російська розпіарена армата, бо її просто на фронт так і не привезли. Ці хлопці втомлені від щоденних дуелей, постійних обстрілів. Та все одно кажуть, вони хоч зараз готові йти вперед.
У нас іншого вибору немає, нам потрібно повертати наші землі. Всі втомлені, але у всіх бойовий дух на високому рівні.
З Донецької області Олександр Загородний, Іван Головач, Віталій Овсянніков, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Підозрюваного у зливі секретних документів Пентагону заарештовано Міністерством юстиції США. Ним виявився 21-річний співробітник військової бази в штаті Массачусетс Джек Тейшейра. Скопійовані документи він виклав у закритому чаті спільноти геймерів, тобто молоді, що грає в комп'ютерні ігри. Серед секретних паперів було чимало тих, що стосувалися російсько-української війни, але, за словами друзів, Тейшейра не підтримував жодного зі сторін. А для чого він це зробив? Кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко продовжить.
Чоловік у шортах та футболці із руками за головою повільно задкує до озброєних агентів ФБР, що ховаються за броньованою машиною. За даними джерел CNN, підозрюваного у зливі секретних документів Пентагону Джека Тейшейру збиралися заарештувати на роботі на військовій базі у штаті Массачусетс. Але після того, як напередодні журналісти постукали у двері будинку його матері, Тейшейра не пішов на роботу. Засідки були біля помешкань обох батьків підозрюваного, що живуть окремо. Під час затримання він не чинив супротиву.
Today, the Justice Department arrested Jack Douglas Teixeira in connection with an investigation into alleged unauthorized removal, retention, and transmission of classified national defense information.
Міністерство юстиції заарештувало Джека Дугласа Тейшейру у зв'язку з розслідуванням ймовірного несанкціонованого заволодіння, зберігання та передачі секретної інформації національної оборони з метою поширити її в якості співробітника Національної гвардії ВПС.
Teixeira is an employee of the United States.
Джеку Тейшейрі 21. Він працює у розвідувальному підрозділі Нацгвардії Сполучених Штатів з 2019 року. У його посадові обов'язки входило стежити за роботою комунікаційної системи на військовій базі.
This was a deliberate
Це був зумисний кримінальний акт з метою порушити інструкції і правила.
violation of those guidelines.
Це ніби ви замкнули вхідні двері, а хтось увійшов у ваш будинок і забрав щось, що у вас було.
And so, again, I think it's important to understand we will continue to do everything we can to ensure that people who have a need to know when it comes to this kind of information have access.
Ви дотримувалися своїх процедур і замкнули двері, але хтось увійшов у ваш будинок, щось взяв і виніс на вулицю.
Журналістам Washington Post вдалося поспілкуватися із друзями Тейшейри по закритому геймерському чату Discord, куди він і викладав документи. За їхніми словами, ділитися розвідданими їхній товариш на прізвисько OG почав ще наприкінці минулого року. Спочатку переписував секретні документи на роботі від руки, а згодом наважився їх фотографувати.
У чаті було до трьох десятків учасників, переважно підлітки, для яких Тейшейра був харизматичним лідером, спортивним, тренованим і озброєним. Він критикував американський уряд і нібито прагнув, щоб його юні друзі були добре поінформовані, пояснював їм незрозумілі слова і сердився, коли вони не виявляли належної уваги. За словами геймерів, Тейшейра не підтримував жодну зі сторін в російсько-українській війні.
Він не російський оперативник, він не український оперативник, зазначив учасник. Простір на сервері, де він публікував документи, називався «Ведмідь проти свині». Мався на увазі дошкульний випад проти Росії та України, ознака того, що OG не підтримував жодної зі сторін у конфлікті.
Це було часткове хизування перед друзями, але також і бажання тримати нас в курсі.
Згодом хтось виніс секретні документи за межі геймерського чату. Коли вони опинилися у пресі і наробили галасу, Тейшейра був дуже збентежений і передчував небезпеку, розповів один із його друзів. Під час останнього зідзвону вони фактично прощалися, а дехто плакав. Лише після затримання підозрюваного злив секретних документів уперше прокоментував президент США Джо Байден.
Мене не хвилює витік. Я стурбований тим, що це сталося, але мені невідомо, ніби щось там мало велике значення.
Зараз слідчі допитують Тейшейру. У п'ятницю він має з'явитися у Бостонському суді. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Міністр оборони України обговорив із заступником генерального секретаря НАТО підготовку до саміту у Вільнюсі. Про це Олексій Резніков повідомив на полях Чорноморської безпекової конференції у Бухаресті. Він зауважив, зі своїм дуже добрим другом Мірчу Джоане накидав план роботи до конференції, хоча всіх деталей не розкрив і сказав, що вже за тиждень під час зустрічі оборонної групи з підтримки України у форматі «Рамштайн» говоритиме із генсеком НАТО.
Ми проговорили деякі, скажімо, цікаві речі щодо підготовки України до саміту у Вільнюсі, який ми з вами чекаємо. А от накидали, скажімо, план роботи, ну і домовилися, що наступна зустріч моя з паном Єнсом Столтенбергом відбудеться буквально незабаром на полях Рамштайну.
Бойовий брухт окупантів. Росія перекинула в Україну танки Т-54 і Т-55. Один із них самі ж рашисти фотографували в тимчасово окупованому районі Запоріжжя. До цього в мережі з'явилися кадри транспортування розконсервованих танків часів ще Другої світової. Ешелоном їх перевозили з Далекого Сходу. Тим часом українські військові в Польщі опановують німецькі леопарди, польські, канадійські та норвезькі інструктори вчать їх будувати і проривати танкові перешкоди. Українцями вони щиро вражені. Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже докладніше.
Пересісти з радянського танка у «Леопард» – це приблизно як змінити «Запорожець» на сучасний позашляховик. Електроніка всередині, здатність до швидкого заднього ходу, захист екіпажу. Якщо радянська стратегія була в разі великого конфлікту закидати противника масою залізних бляшанок,
Да, так как-то.
НАТО поставило на ефективність, одразу розуміючи, кількістю техніки росіяни будуть переважати.
So the Leopard tank,
З «Леопарда» можна стріляти на куди більшу дистанцію. Він набагато швидший, маневреніший. Якщо радянські танки їдуть заднім ходом до 5 км на годину, німецькі – до 40. Відтак на полі бою це дасть українцям помітну перевагу.
Починаємо ми з теорії в класах, далі симулятори.
Заступник начальника польського тренувального центру капітан Стефанович каже, скільки б не навчали українських танкістів, вони хочуть іще.
Тренування триває по 12 годин на добу, але вони все одно залишаються повторити якісь вправи, мають питання щодо танків, адже розуміють, що від них залежить все. Вони прагнуть забрати з собою до України максимально багато знань.
На симуляторах їх навчають заводити мотор і маневрувати. Далі знайомлять уже зі справжніми танками, на яких починаються тактичні маневри.
30 days to do this course, and typically this course runs for about 3 months in Canada, so it's definitely very condensed.
Курс, який триває тут 30 днів, в Канаді йде 3 місяці, тож програма дуже напружена. Однак сюди приїжджають уже досвідчені танкісти, знайомі з танками серії Т.
However, the Ukrainians that are here have come from tank platforms already, the T-series tanks, so they already come with that knowledge of gunnery, knowledge of mechanical systems, so it really ends up being more of a conversion course.
Отже, у них вже є розуміння принципів стрільби та механіки. Тож їх не треба вчити бути танкістами, їх треба навчити розбиратися з конкретною моделлю танків.
Just
За місяць на танковому полігоні у Святошуві збираються підготувати 21 танковий екіпаж та команди технічного обслуговування. Яна Слісарчук, Назар Кінаш, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Понад 60 разів упродовж доби з артилерії, авіацією, застосовуючи безпілотники та реактивні системи залпового вогню. Російські окупанти обстрілювали Запоріжжя. Найважче було у прифронтових селах Пологівського району, біля Кам'янського, Оріхова та Гуляйполя. Через інтенсивний ворожий вогонь туди вкрай рідко дістаються волонтери, натомість там залишається дуже багато цивільних, які потребують допомоги. І далі ми розкажемо про Зевса, українського військового, який ще дитиною в рідній Грузії відчув всі жахіття війни, а нині в перервах між бойовою роботою розвозить жителям Запоріжжя найнеобхідніше. Подробиці в кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Зазвичай вони їдуть туди, де їх дуже чекають. Везуть те, без чого під ворожим вогнем, коли усе довкола не працює, просто не вижити.
Це Оріхів, лише година надто стрімкої їзди за асфальтованою дорогою від Запоріжжя, але нині тут геть не життя. Вчора ввечері це що було?
Вчора фосфорними кидали.
Та ви що?
В 20 минут дев'ятого фосфорними кидали. Да. Якраз оце, виходить, на сусідню вуличку прилетіло. Так як бахнуло зарєво, таке ми попадали, осколки полетіли.
Вона вчителька початкових класів місцевої гімназії. На самім початку тижня, каже Наталя, її школу розбили на друзки кілька російських авіаційних бомб. Напередодні московицькі снаряди мало не знищили її будинок.
Раніше якось обстрілювали більше градами, танками, пушками, ну такими прильотами, що це прильот, прильот. А зараз воно, я не пойму чого, ну вони більше почали обстрілювати нас оцими ракетами, що з самольотів.
Тут вже понад рік, як на тихих і затишних міських вулицях, стало зовсім незатишно.
Снаряд, ось дивіться, все, бачите, і таке пішло, такочки все яке.
Бог його знає, що воно було, воно ж прийшло тихо.
Аби ж.
Ми його не чули, ми навіть не так обично ж чуєш, як летить. А це ми не чули нічого.
А то тихо-тихо було, ти моментально ж.
Я тільки чую, що гаряча волна закриває лицо, ну, гаряче ж. Падаю, що я нічого не чую.
Мало не в один голос літнє подружжя, пан Олександр з пані Ольгою розповідають про пережиті жахи. Зізнаються, поговорити тепер виходить нечасто. Після останніх обстрілів майже усі сусіди з Оріхова поїхали. Вони доглядають за розтрощеними найближчими обійстями і мало не кожного нового ранку виявляють нові наслідки московицьких обстрілів.
Вон терчить. У мене дві штуки таких терчало. Витягли теж ж.
Саме заради них, зізнається Зевс, щойно випадає вільна хвилина у перервах між боями та бойовим вишколом, він завантажує свій позашляховик під зав'язку.
Ну, мы выбираем так, если критично, и люди боятся туда ехать, волонтеры, мы едем туда. <laughs>
Зевс каже, точно знає, чому люди не хочуть їхати з-під обстрілів. Багато років тому маленьким хлопчиком він сам бачив черги за гуманітаркою і тоді ж вперше відчув, який насправді потворний та паскудний руський мір.
Я это проходил. В 91 году, когда я жил в Грузии, мы тоже получали гуманитарку, когда война началась. Я это все прекрасно понимаю из-за этого. Я тоже стоял, ну, родители стояли за хлебом, за сгущенкой, за всеми мероприятиями. Я никогда не думал, что мы поменяемся <laughs> местами.
За паспортами під сувору звітність вони роздають з півсотні продуктових наборів у Оріхові й мерщій їдуть далі, у Гуляйполе.
Да, сьогодні.
Сьогодні в 11 часов, потім десь у пів одинадцятого, дві ракети полетіло, гахнуло.
І оце.
Позавчора, от 5 днів підряд ракети летять, город б'ють людей вбиває.
Да. А куди? Ми нічого не.
Така сама руїна, майже ті самі емоції, але це геть інше прифронтове місто на Запоріжжі. Середмістя Гуляйполя нині, ну, це справді суцільна руїна. Ось бачите, один приліт був, судячи з розмірів вирви, ну, це точно чи авіаційна бомба, чи ракета. Просто поруч, буквально 10 метрів, ще одна вирва і ще більша.
І незважаючи ні на що, Шевченко, він, звісно, не тутешній символ Гуляйполя, не батько Махно, але що би там не було, він все одно стоїть. Стоїть, попри те, що Гуляйполе останній тиждень русня обстрілює безжально. Останнім часом стало активніше, да, бити, чи ні?
Ну, 5 днів підряд оце. 5 днів
Оце 5 днів.
Це страшне.
підряд б'ють і б'ють.
Б'ють це не то слово.
І ракети сьогодні, я ж кажу, летіли, хорошо летіли.
На цій віддаленій від середмістя вулиці автівку Зевса мерщій обступає кілька десятків цивільних. Люди кажуть, сюди до них гуманітарку привезли вперше.
Цих людей ми ще не бачили, і вони говорять, кажуть, що туди ще ніхто не приїжджав. І ми радіємо, тому що ми доставили гуманітарку туди, де ще ніхто не був.
Такі випадки, кажуть військові волонтери, одночасно і шокують, і надихають, бо люди тут справді у відчаї, але і вони вірять у перемогу.
Ми вже не дождемося, коли швидше той контрнаступ і вигнати.
У середмісті Гуляйполя, незважаючи на суцільну руїну довкола, із цементу у бронзовому кольорі Нестор Махно теж встояв. Пам'ятник лише трохи пошкодив уламки однієї з московицьких ракет. Наполовину закритий мішками, він ніби натякає: споруди русня може розбити, та вільний дух українського Гуляйпілля знищити не удасться.
Приедем в следующий раз, зайдем вам в гости, хорошо?
Спасибо вам велике. Бережіть себе.
З прифронтового Запоріжжя Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Гуманітарна допомога в тилу. Поки одні українці донатять на ЗСУ, інші намагаються всіляко підтримати тих, хто не дочекався своїх рідних із війни. Щоб родини загиблих, полонених чи зниклих безвісти могли отримати те, що їм необхідно, волонтери просять їх заповнити спеціальну анкету-опитувальник, яку можна знайти в інтернеті за назвою фонду. І потребують люди не лише речей чи продуктів, інколи це і юридична чи психологічна допомога. Продовжить тему кореспондент ТСН Віталій Афанасієнко.
Памперси, м'які іграшки.
У нас відсортоване взуття стоїть, і вже коли збираєш по списку, коли бачиш запит сім'ї, то легше хлопчик, да, дівчинка, літо, зима, потреба.
Ці посилки із одягом, взуттям, книжками та іграшками з'явилися на цьому складі за лічені дні. Так небайдужі українці відгукнулися на заклик допомогти родинам загиблих, полонених та зниклих безвісти. А це вже запаковані посилки, котрі вже сьогодні розійдуться усією Україною.
Тут зараз коробок на 187 сімей. Цією відправкою ми закриваємо потреби по одягу і взуттю. Коли кажуть, що там величезні виплати, що ж ви там допомагаєте, насправді виплати дуже, скажімо так, Розбиті по часу, да, це перше. А друге, по цивільним у нас взагалі біда. У нас цивільні отримують 4200 гривень одноразово, і на цьому все закінчується.
Волонтери закликають родини полонених та тих, хто не дочекався з війни рідну людину, не соромитися і звертатися за допомогою. Заповнити анкету із потребами, і тоді їх вони візьмуть під свою опіку.
Я сам відкрию. Ого!
Шукай, що цікаво тут є для тебе.
Усе можна сказати.
Ну, доставай.
Це семирічний Богдан, син загиблого воїна, який захищав Україну від російських окупантів. І він, і його мама Тетяна намагаються триматися, коли згадують останню розмову з люблячим батьком та чоловіком Іваном.
Ми чекали його весна, літо. Останній раз ми бачили з ним 8 місяців тому. Тобто це була наша остання зустріч. І так сталося, що 9 листопада накрили гради і чоловік загинув під Бахмутом.
Після загибелі героя Богдан із мамою не живуть, а у прямому сенсі виживають.
Ну, від держави ми оформлюємо документи на дитину на пенсію, але все дуже довго тягнеться. Ось уже 5 місяців ми ще не отримуємо пенсії. Тобто я маю інвалідність, тобто те, що я маю, я 2700 отримаю пенсію по інвалідності.
Таких родин, кажуть волонтери, нині в країні чимало. Їхня кількість, зважаючи на загострення на фронті, на жаль, лише зростає. Тому благодійники створили інформаційну базу із такими родинами. І, як виявилося, речі та одяг не завжди серед головних потреб.
Ми бачимо, які потреби у нас найбільші. Це психологічна допомога, потім йде навчання, потім йдуть взуття і одяг. Далі ми будемо працювати над тим, щоб робити якісь партнерські проекти по освіті, тому що запит на освіту у сімей загиблих дуже високий.
Яка в тебе мрія?
Перемога.
Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
У двох регіонах України на Великдень скоротять комендантську годину. На Кіровоградщині вона триватиме з опівночі до 4-ї ранку, а на Хмельниччині з 0 до 3-ї години ночі. Так повідомляють у військових адміністраціях. Але в більшості областей такого собі не можуть дозволити через безпекову ситуацію, як, наприклад, на Дніпропетровщині. Як готуються до Великодня там, розкаже кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Вона з нами наживо. Настя, вітаю. Які особливості цьогорічного святкування у вас? Діліться.
Вітаю, Святе. Звісно ж, святкування Великодня і Великодні служби пройдуть з урахуванням комендантської години. Так, у Дніпрі усі храми зачиняться до 12-ї ночі, а у Нікополі, який під постійними обстрілами, ще раніше, це буде до 10-ї вечора. Деякі храми все ж проводитимуть всеночну службу, і люди, які залишаться на неї, можуть виходити з приміщень, не зможуть виходити з приміщень до завершення комендантської години. Аби усі встигли освятити великодні Кошики, чимало храмів розпочнуть освячення ще у суботу вдень. Людей просять не приходити на один і той самий час, аби не було скупчень. Також священники кажуть, що особливістю цьогорічного Великодня буде велика шана та увага до наших захисників. Прошу пряму мову.
Для нас важлива безпека людей. І тому ми просимо людей для того, щоб не було великих скупчень в храмі, але однозначно ми запрошуємо всіх на богослужіння. Наших задіяно багато священнослужителів нашої єпархії, які звершують освячення пасок і богослужіння на передовій, на позиціях, де наші воїни.
Але, звісно, йдеться про отців з ПЦУ. Хочу сказати, що за кілька днів до Великодня у єдиній системі місцевих петицій зареєстрували пропозицію про заборону Московського патріархату на території Дніпра. Вона вже набрала понад 1000 голосів із необхідних 3. Храмів Московського патріархату на Дніпропетровщині щонайменше вдвічі більше, ніж ПЦУ. Однак, як кажуть священники Православної церкви України, все більше вірян приходять саме до них. Ми запитали дніпрян, до яких храмів підуть на Великдень. Значна частина опитаних сказала, що не підуть взагалі, а інші ж були одностайні.
Де прапор висить, туди ми йдемо. Де прапор не висить, то не наша церква.
Ми завжди ходили в церкву. Ми, українці, завжди вірили Богу і будемо вірити йому і просимо про перемогу.
Я планую йти до української церкви.
І наостанок додам, у середмісті Дніпра встановили великоднє дерево бажань. На нього можна повісити писанку і загадати найзаповітніше. Знаємо, що більшість тих, хто скористався цією пропозицією, загадали собі перемогу України. З усіх сил віримо, що так і буде. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна про святкування Воскресіння. Сьогодні у нас така собі перекличка, і ось це була на черзі Дніпропетровщина. Волонтер у 8 років. Далі в ТСН історія Давида Понуляка із Запоріжжя. Хлопчик носить гуманітарну допомогу, роздає пораненим гостинці та розважає їх піснями та віршами. У планах на майбутнє в Давида стати, увага, президентом України. Навіщо йому це? Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна все розпитала.
Давид тягне пакети із яскравою тканиною.
Це на труселя і на штани.
Віддає майстрині Лідії Куценко. Вона разом з подругами вже нашила одяг для поранених в шпиталь, а із клаптиків накрутили оберегів.
Хлопці будуть раді. Вони радуються, а ми ще комбінуємо їх. Штанішки з дитячих, звісно, малюночків, але за такими ще й побажаннями і оберегами.
Всі гостинці ледве влазять в багажник.
Що нелегке волонтерство, так?
Ну, я відвожу туди штани, труси, щоб хлопці могли захищати нашу країну.
Прям в трусах.
Штани, труси.
Ну да, в штанах і в трусах воно легше, я думаю. Торби нелегкі, але в Давида місія. Хоча йому і 8, але ж вже волонтер.
Це вам труси на ліпучках.
Дякую. Може, це на поранених? Поранених. Давид переконує нас, найважче – це доставка гуманітарних вантажів.
Витримувати всі ці їзди, бо ти їздиш, їздиш, і тобі стає дуже жарко, ти не можеш вже витримати.
Хлопчик волонтерить навіть попри травму. Випадково впав з ліжка і через то навіть робив перерву на кілька тижнів.
Потрібно дуже багато ходити, бігати, а я собі ногу поламав.
Гостинці на роздачу Давиду видають у кошику.
Вам.
Дякую.
І це теж вам.
Дякую.
Написано побажання.
Він розносить подарунки і мріє, як колись у всіх все буде, бо він постарається.
Я мрію бути президентом цієї країни і забезпечувати її все, що потрібно.
Військові бачать хлопчика і мимоволі посміхаються.
Героям слава! Це вам.
Давид по госпіталях ходить з перших днів повномасштабного вторгнення, бо мама теж волонтерка. Вона не має жодних упереджень, що начебто дітям не можна розповідати про війну або бачити поранених.
Діти повинні бачити все, що відбувається, які наслідки війни. І коли дитина заходить до чоловіків, да, до таких кремезних, з бородами такими, да, вони навпаки посміхаються. Да, і мені здається, що це є така арт-терапія від дітей. Обов'язково це потрібно бути.
Звісно, Давид щоразу хвилюється,
Ну, так трішки стісняюся, бо я цих людей не дуже знаю.
але пересилює себе.
Гей на горі та жінці жнуть.
Він інструктує військових, що краще робити з гостинцями,
І тут на носочках написані побажання, але десь вони загубилися.
Ну, я потім прочитаю.
і нагадує, що робити з ворогами.
Раз тусан, два тусан, вороги, тікайте! Гей, москалику, тремтіть, з України геть біжіть!
Мама допомагає Давиду бажати пораненим хлопцям.
Хай народжуються діти від всіх жінок, які вам подобаються. Ви зрозуміли? Давайте.
Звісно, волонтерській діяльності трохи заважає школа, але Давид впевнений, вчитися треба, раз же вирішив стати президентом. І планує, що зробить, коли стане зрозуміло, що Україна перемогла.
Я хочу спочатку відпочити від війни, а потім вже буду думати, може на море потім піду.
Із Запоріжжя Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, Віталій Овсянніков та Назар Кінаш, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Така остання інформація в цьому випуску ТСН. Наступний о 15-й. Марафон єдиних новин продовжить зараз ведучі 1+1 Наталія Островська та Євген Плінський. Хотів запитати, чи ви запам'ятали ім'я та прізвище потенційного кандидата в президенти, але <laughs> краще запитаю, що у вас далі в ефірі.
У нас буде психологічна тема, як зазвичай для денного ефіру, це вже традиція. Ну і будемо насправді говорити про таку серйозну тему і травму свідка, як розпізнати її, як дитині насамперед подолати її. З нами будуть фахівці, будемо з ними про неї говорити.
Виявляється, що перегляд навіть в соцмережах кадрів війни і її жахів впливають на тебе не менше, ніж пряма участь в цьому. І тому більшість українців має цю травму, але не усвідомлює те, що відбувається всередині них, тому будемо про це говорити.
Буквально за мить залишайтесь з нами, це важливо.